Сьогодні 7 квітня 2024 року. Не думала знімати відео, але ось між тим, як віддаю речі, пакую валізи, зварила наш український борщ, і ще йде пар, зараз буду обідати. А ось чому я знімаю відео, ще плитку не мила, вибачайте, тільки готую. А ось зробила, роблю запіканку із кольорової капусти, половина, ось в мене з цієї сторони половина кольорової, а з тої сторони половина брюссельської капусти. Це рецепт мені прислала подруга з Франції, вона живе на Корсиці. І я вирішила попробувати. Вона каже, що вона робила, їй дуже подобається. Це є відео в інтернеті, там французький повар. І я не знімала, як я готую, тому що, ну, не до цього. Але от зробила, зараз буду ставити в духовку, вон, розігріваю духовку до 350 градусів по Фаренгейту, це десь наші 180, і буду ставити. І, ну, так воно виглядає. І я спробувала цей соус, дуже смачний. Можу написати інгредієнти під відео, якщо кому цікаво. Або наступного разу показати, як робити цю запіканку, але там робити нічого. Я напишу, мабуть, під відео, та і все. От і все. І ще раз гарного дня, будьте здорові. Приємного апетиту мені. І зараз поїм і буду збиратись до Вашингтону. Помию плитку, щоб потім мені не писали, що грязна плитка. Це ж я тут готувала і поїду в Вашингтон. Пока-пока. До побачення.